Природа. Охуєнчик, правда? Маршрутка. Кінцева. Семінарія. Нема більше туалету, правда? То треба тільки тут во срати, бля. Можна і на дорогу, можна і маршрутку.
Бля, я і так отошел. Що нахуй робити? От скажи мені.
Ти маєш керівництво.
Ти думаєш, мені базарим, бля, та їм похуй, бля. Нахуй ти мені мозги зранку їбеш і п'ята година стою на роботу, бля.